Всім привіт, народ, слава Україні! Я знову радий вас вітати в себе на каналі. І вернувшись, скажімо так, до майстерні, до роботи, будемо вам знову щось показувати. <clears throat> Погода, як бачите, нельотна, туман, сиро, морозцю нема. Надіялись, що цієї ночі буде, але не примерзло. Маємо надію на наступну ніч. І як тільки воно примерзне, зразу беремося до роботи. Трактори стоять на поготові. Глибоко розрихлювач чекає ще там днів три роботи на городах. По великому рахунку можна і навіть би було не чекати на те, що примерзло, але треба трошечки хоч би чуть-чуть підсохло, аби трактор не буксував. Ну, а карат по-любому мусить чекати на мороз. В нього варіантів небагато, <clears throat> щоб зарівняти тих сімдесят гектарів глибокого рихлення під буряк, мусить примерзнути, інакше налипає на котки, і то дуже непотрібна і дуже неприємна історія. Тому чекаємо погодних умов, ну а поки чекаємо, будемо трошечки щось робити двіж в майстерні, тому будемо щось трошечки знімати і для вас. Ну, а з вас вподобаєчка і підписка, ну і комент в підтримку українського контенту. Поїхали, друзі. Ну і в майстерні кипить робота. Тут зараз зупинимось більше, що тут буде має бути. По-любому до кінця зими оцей бензовоз має виїхати. Навіть балачки нема. Треба просто твердо поставити задачу і виконувати. Тут вже, в принципі, не так вже і багато її лишилося, тої роботи, але, але треба. Треба вже то все докінчити і мати чистісінький спокій. Е, останнім часом побільшало трошечки е, дзвінків по запчастинах Мерседеса, але хлопці трошечки е, або ся встидають, або думають, що то я сильно прошений, не знаю. Е, зазвичай дзвонять і кажуть, коли мене нема. Я навіть не маю можливості подивитися, чи в мене щось є в наявності. От навіть хтось питався за таким вимикачом. Ні, не за таким, за вимикачом світла. Десь він тут, коротше, валяється. Я кажу, я не знаю, чи він є. Подзвоніть, будь ласка, пізніше. Подзвонили пізніше, вже ніхто не подзвонив. Та сама історія, хтось хотів капота. А, ну, видно, що не підійшла їм якість капота, чи що. Коротше, друзі, якщо когось цікавить запчастини по Мерседесу, які мені тут не будуть використовуватися в бензовозі, Будь ласка, звертайтеся, але дуже велика просьба. Дзвоните, кажете запчастину, яку вам треба. До того зразу собі взнайте, що воно коштує приблизно в інтернеті. Пропонуйте свою ціну, і я з радістю вам то все відправлю. Дивіться, ціла задня підвіска в зборі, нові амортизатори Сакс чи Каяба, не пам'ятаю, бо в мене були і такі, і такі. Грошей на запчастини не шкодував, тому воно можна таку взяти і поставити, і поїхати. То гарантована справа. Навіть балачки нема. Передні рычаги так само з новими салінблоками. Передні стойки, передні ступиці, все є по ходовій, все є. По рамі, в принципі, він живий, не битий, не перевернений, не кручений. Теж можна якусь чи чвертку, чи що від... відрізати, чи відпродати. Вікна всі в оригіналі. Окрім лобовухи, лобовуха наїздила десь, певно, ну, може, тисячу кілометрів, не більше. Лобовуха ідеально нова. Хто задумується над заміною лобового скла, рекомендірую. Я його тільки поміняв і зразу ж е- десь, певно, за місяця півтора я зупинився з тим процесом і почали ми його розбирати. Тому, якби знав, навіть може би і не міняв, але то таке. Менше з тим. Е, бачите, дно все живе, без лишніх якихось дир. Б, б, ні, вже ззаді з'явилася дирка справа під заднім правим пасажиром. Решта все живе. Е, стабілізатор, то, то скажімо так, слабка частина того, тої ходової, але я потім знайшов спосіб, як виробити тут справу. Тут ставив простий шланг водонапірний і брав розбитий саленблок, напихав, і воно ходило і не стукало, і, і ходило дуже довго. Ну, коротше, кого щось цікавить, то дзвоніть, пишіть. Слухаю вас. Чого? Я, я ж казав, що я чекаю, поки ти на драбину вилізеш. Так, хто знає, хто тут що хлопці будуть робити. Ні за що в світі не догадаєтеся. Коротше, в нас з тими дверима все була проблема. Вони все тут течуть, тут намерзає, і звідси добряче холодно все. Була спочатку ідея їх утеплити, але потім ми прикинули одне до другого і вирішили, що треба просто-напросто замінити ворота на нові, на зручніші. І так і будемо. Хлопці роблять направляйки, верніше підготовку до направляйок.
На відкидні ворота типу рулет. Ворота вже замовлені. А, теж будуть з хвірткою. Ну, коротше, то буде окреме відео, як будемо встановляти, покажу. Нарешті дожиємося до толкових воріт, бо то весь час зимою не виходить. Відкрий, закрий, то все проблема. А так як тут ролетні ворота, то буде все люкс. Правда, Володя? Так, ще одна історія. Минулого року дуже мене багато людей питали, і так ніхто і не забрав. Куточки від нашого компактора Лемкін. Кого цікавить, віддам сто п'ятдесят гривень за штучку. Тут їх є, не знаю, більше сорока. Треба рахувати, правда. Когось цікавить, звертайтеся. Якщо хтось забере все одним комплектом, зроблю знижку. Капоти вже познімані. Когось цікавить. Задній підгнивший в стандартному місці. Передній, в принципі, в ідеальному стані. Ледь то така царапинка є. Ну, я з нею від'їздив від самого початку і до кінця. чотирнадцять років я від'їздив, я її не рухав, вона ніде не поділася. І так, є запчастин ще досить багато. Навіть ще до сто двадцять третього Мерседеса маю запчастини. Ще щось там полишалося ніби. Ступиці ніби передні є, і амортизатори, щось таке. Тому дзвоніть, пишіть, висилайте гроші. Так, по мойці техніки, в принципі, ну, не хочу сказати, що все йде до завершення, але, в принципі, комбайни всі чистенькі, помиті, здебільшого видуті. І це вже не може не радувати. Ну, то погода, звісно, дозволяла, тому що і тепленько, і... Та й керхер з підігрівом, це теж важлива справа. Дядько ще щось своїм Т З не мив, він ще, певно, буде мав роботу. сто п'ятдесятий помитий. Ще от причіпи помити лишилося. Арес помитий, Рубін помитий. Компакт Солітер не домитий до кінця, треба буде ще його, певно, домити. Вже можна. І корунда треба помити вже можна. Джокера вчора хлопці вже помили. Стоїть на базі, зараз вам піду покажу. Ну і так, знаєте, потихеньку все, що виводиться вже з полів, то вже помите, а ще що е, планується е, виїхати в поля, то ще, ще чекає свого часу. Карати глибоко розрихлювач, вони зазвичай все миються в глибоку зиму. І оце якраз керхер з підігрівом, це якраз е, саме то, що має бути для для таких е, умов роботи. Ну і наш причіп ще не помитий, е, причіп від сто п'ятдесят помитий. Ну і як тільки включиться світло, зараз знов все, сьогодні хтось поїде е, знов щось мити, тому що кожен день е, є якась робота, поки не примерзають пальці до робочих органів, доти щось робимо. Світло почали виключати чим раз тим гірше, то є проблемою, ну але ми вже навчилися працювати поміж, поміж графіки. Головне, щоб вони були стабільні і не мінялися. А то одне пишуть, а друге виключають. Ото самою більшою проблемою є. Ще якщо когось цікавить, є отакий капот від сто двадцять третього Мерседеса. Синій, в ідеальному стані. І кусочок центральної торпеди. Там, де, певно, магнітофон втикався чи щось типу того. Пружини. І вроді передні амортизатори ще є отому. Якщо я правильно розуміюся. Так, друзі, ну і ще один е- легенький ніштячок від Віктора. Вже навіть Вітя встиг е- мене перепитатися, що я ще не поставив і що ще не показав, як воно виглядає. Не було часу, Вітя, ставлю нині. Коротше, е- ми там літом пробували воскрешати наші старі мигалки на дев'ятсот сороковому. Холєри воно мені сі не подобає. Що з нього, з них сталося, зараз попробую показати. Мені відверто воно не сподобалось. І через що ставлю питання про... Так, секунду. Отако. Отако. Бачите, сьогодні холодно, вона взагалі замерзла. Не крутиться. Їдеш, їдеш, хоче крутиться, хоче стає. Ми вже і паски там міняли. Воно все там розбито і все. Я от бачите, от. А одна взагалі отако крутиться, ну то, ну то не діло, друзі. То не діло, воно мені не сподобалося. І нема сенсу щось там видумувати ровера. Далекий ящик. Був я в Віті, щось, щось мені треба було. Побачив. Отака маленька, мініатюрненька, але лед. Зараз ми подивимось, як вона себе поведе. Як то кажуть, в прямому ефірі показую. Лиш би не впасти.
О, заробила, бачите? Розмерзлася, але толку з того. Ще проблема навіть не в тому. А проблема в тому, що там, де розбито на тому шківку, їдеш, їдеш, ну як не почне там тобі тарабанити, тобі здається, що тобі зараз кабіна відлетить. Реально, я не жартую. Там були якісь нюанси з нею. Давайте я тут заберу сюди. Вона максимально схожа до тієї, що стоїть в мене на дев'ятсот п'ятдесятому. Тільки на дев'ятсот п'ятдесятому вона ж там регулює режими, а та бачу без жодних регулювання. Так, розкрутить би трошечки. Ще, ще що не хоче налізти, чи що? А ні, налізе. О! Ну так собі. Там та моя цікавіше мигає. Ну, але ліпше, як ніц. Я вам так скажу. Може, на ній теж якось режими міняються, чи ні? Ну, але коли вилізеш до гори, то разить добре. Праву знімем. Спитаємося Віті ціну, бо я навіть не знаю ціни на неї. Якщо не критично, то ще одну закажемо туди. І буде різниця нам між, між п'ятдесятим і сороковим. В принципі, до нормальок. Так, все, зняв я обидві. Е, лампочки тут стояли лед. Підуть на ближнє, бо одна згоріла. А отут дальні так ті самі стоять леди. То вже буде е, дев'ятсот сороковий по кругу на ледах і на тим все станеться. Ну, якось так. А тут до Віті заїду та й, та й заберу на днях. Однозначно. Не знаю, в чим причина з тою кришкою. Швидше за все, що вода виперла. А, вроді би все вис-, висушили були. Но ще не залили були антифрізу, от тільки хлопці залили антифріз, воно звідси потекло. Скорше всього, що наш косяк, ну, але менше з тим. Так, прийшов я подивитися, як воно тут і що воно тут. Ага. Це внутрішній, то ми можемо собі тут варити. Сміло. Чи ні? Е-е. Якраз це зовнішній. Але зовнішній теж у нас тут не виходить за межі. То ми... Коротше, я дивлюся, чи можу я тут собі дозволити варити. Оскільки я бачу, що можу. Тому якось так. Тут два клапана. Ой, десь щось на одному лишилося, певна вода. І визусило. Коротше, зачищаємо, обварюємо і ставимо на місце.
Все файно. І тут все файно. Перегріємо, проварюємо. І не, саме головне не дати йому різко вистигнути. Так, ну все, проварив з середини. Проварив ззовні. Все чітко, все класно. Єдине, що тут може мішати клапану, зараз ми трошки підстигнемо, то все гарно попідгладжуємо. І всередині борфрезою трошечки заберемо. Зробимо таку канавку, щоб клапан там не заклинював. І все. І можна ставити.
Так, друзі, все готово, все чітко, все гладенько і все класно. Перше ще вухо. Ну, теж тут хоче в нас відлетіти, то зараз в кількох місцях кла... хапнем зваркою, але теж треба ще раз підігріти. І тоді вже, тоді вже буде все. Все, друзі, тепер точно все. Звідси так і ті тріщини на вусі будуть лишатися. Провар зверху, провар знизу і груба шайба. І воно буде тримало, ніде воно ся не діне. Зараз воно трошки підстигне, і хлопці тут ставили, і зразу подивимось, що воно, як воно і до чого. То, що я говорю, завжди весь час, як воно включається світло, зразу черга на мойку. Народ хоче відмити повністю свою техніку, аби вона чистенька стояла і чекала нового сезону. Ну а тут я прискакав трошечки Крайслера підмити, бо вже нема, неможливо на нього дивитися. Так, вистигло. Ну я вам так скажу, мені аж самому сподобалося, навіть не бачиш, де тут був той шов, якби не з надвору. Тут все зробили ніби на глянц. Зараз будемо бачити, що воно. Чи буде текло, чи ні. Я думаю, що все буде добре. Андрійко вже замотав, шкода. Менше з тим. Коротше, не буду вже розмотувати. Е, у рінгі треба під заміну. То, що ми поставили, ніби ставлю площина рівна, і на кришці площина рівна, ну там плюс-мінус там кілька десяток, то для урінга не показник, а тече, бляха, як не знати що. Тому е, завтра десь поміняємо, купимо нових урінгів, поміняємо всі нові урінги і по краєчку легенько, е, по самому краєчку кришечки, щоб не доходило до, до клапанів, легенько підіжмемо герметиком, зажмемо, дамо висохнути і буде там все нормально працювати. Все, на сьогодні, друзі, майстерня завершена. Їдемо з Андрійком в поле, попробуємо, може піде рихлення. Якщо піде рихлення, то значить ви вже кілька шортсів на каналі все побачили. На сьогодні дякую за увагу. Будьте здорові, слава Україні! Тепер будуть змішані відоси, то майстерня, то поле. Все на купу, але щось будемо знов для вас знімати, аби не лишати вас без контенту. Ставте лайки, коментуйте. До нових відео.